Вітаємо на нашому каналі. Як і обіцяли в минулому відео, сьогодні ми спробуємо розібратися, як правильно обрати м'який балістичний захист з поліетилену і чи варто звертати увагу на класи цих пакетів.
Get it while I'm living. All I ever hear's the clock tick, tick, ticking. So I'm about my business and I'm running, I'm running, I'm running with it now. They don't wanna give it up, we gon' make it out.
М'який балістичний захист намагаються сертифікувати за першим та другим класом, але згідно Д С Т У вісімдесят сім вісімдесят два дві тисячі вісімнадцять сертифікувати можна лише бронежилет, тобто виріб у зборі, а відповідно тестуватись повинен саме він. В Україні відсутня сертифікація окремих бронепакетів згідно Д С Т У, тому говорити про їх відповідність вимогам Д С Т У не зовсім правильно. Якщо ми розглядаємо класи захисту, то балістичний пакет в бронежилеті першого класу буде м'якіший та зручніший у носінні, ніж балістичний пакет другого класу. Але більше прогинається від уламків. Це називається заперешкодна травма. Але за рахунок того, що в ньому використовується більше шарів поліетилену, це робить його жорсткішим і менш зручним у носінні. До того ж, деякі виробники використовують дешевий ен ве ем пе е виробництва Китаю. Чим гірша якість поліетилену, тим він жорсткіший. З однієї сторони, це зменшує заперешкодну травму, але з іншої він легше пробивається. На нашу думку, найбільш точним методом оцінки протиуламкової стійкості м'якого балістичного захисту є стандарт НАТО Станаг двадцять дев'ять двадцять, в простонароді В п'ятдесят, що визначає протиуламкову стійкість, використовуючи показник швидкості. Тестування проводиться на шматку матеріалу розміром сорок на сорок сантиметрів, у центр якого запускають стандартизовані уламки з різними швидкостями. Основним показником є В п'ятдесят, це швидкість, при якій п'ятдесят відсотків уламків пробивають матеріал, а п'ятдесят відсотків не пробивають. Саме за показником цього стандарту Станаг можна об'єктивно порівнювати протиуламкову стійкість м'якого балістичного захисту різних виробників. Цей стандарт не враховує заперешкодну травму, але ж насправді головним завданням м'якого балістичного захисту є зупинити уламок. На державному рівні бронепакети тестуються відповідно до технічної специфікації Міністерства оборони України, згідно з якою м'які балістичні пакети повинні забезпечувати протиуламкову стійкість показником В п'ятдесят і зі швидкістю не менше шістсот метрів на секунду. Тому при виборі м'якого балістичного захисту в першу чергу треба звертати увагу не на клас цього захисту, а на протиуламкову стійкість та на маркування В п'ятдесят. Чим вище значення, тим вище протиуламковий захист. Усі наші бронепакети відстрілюються за стандартами НАТО Станаг двадцять дев'ять двадцять. До того ж, бренд M tac пропонує балістичні пакети з протиуламковою стійкістю вище шістсот метрів на секунду. У нас ви знайдете повну лінійку м'якого балістичного захисту піхотинця з ен ве ем пе е.
Отже, друзі, якісний м'який балістичний захист – це запорука успішного виконання бойових завдань з мінімальним ризиком для життя. Чим більша площа тіла буде захищена, тим менша вірогідність отримати уламкове поранення. Тож, друзі, не нехтуйте своїм балістичним захистом та купуйте якісне захисне спорядження у перевірених брендів. І при покупці звертайте увагу не на класи захисту, а на значення ве п'ятдесят. Чим вища цифра, тим вищий захист від уламків. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, про що ви хотіли ще дізнатися на нашому каналі. Бережіть себе і пам'ятайте, Україна понад усе.